Як перейти на нову роботу без стресу? Зміна роботи супроводжується сумнівами та страхами. Так відбувається здебільшого у кожного. Новий колектив, нові обов'язки, незвичне середовище у компанії можуть викликати тривогу, навіть якщо бути впевненими у своїй професійності та знаннях. Оскільки це часта проблема у разі переходу на нову роботу, то вирішення її також вже є. Перше. Для успішного старту на новому місці варто підготуватися. Вивчіть цінності та культуру компанії. Уточніть якомога більше інформації про ваші нові обов'язки та завдання, щоб чітко знати специфіку роботи. Що більше інформації ви матимете, то впевненіше почуватиметеся. Друге. Якщо вам бракує якихось навичок та знань, працюйте, щоб позбутися їх. Знаходьте інформацію, щоб заповнити прогалини. Але водночас пам'ятайте, що охопити все неможливо, і це нормально бути в чомусь недосконалим. Не будьте до себе надто суворими. Можна почитати відповідні джерела, відвідати навчальні курси, звернутися до експертів. Третє. Працюйте над страхом перед змінами. Що більше нового досвіду до вас прийде, тим сильніша буде ваша впевненість у собі. З кожною новою роботою ви точно здобудете нові знання, які ви використаєте далі. Тому змініть ставлення до страху і сприймайте ситуацію як нову можливість всебічно розвиватися. Четверте. Визначте для себе цілі на новій роботі. Складіть план, щоб нагадувати собі, що ви професійно зростаєте, набуваєте навичок спілкування. Періодично можуть виникати стреси, пов'язані з робочими процесами чи новими людьми. План слугуватиме як опора. П'яте. Будьте реалістичними в очікуваннях в перший же робочий день на новому місці. Щоб адаптуватися до нового середовища, потрібен час. Отож, будьте терплячими і дотримуйтеся плану, який ви склали.
Не порівнюйте себе з кимось іншим, оскільки адаптаційний період після зміни роботи у кожного може бути різним. Встановлюйте зв'язки з колегами, здобувайте нові знання, звертайтеся за допомогою, коли це потрібно. Вам все вдасться!